Так, для того, щоб засіктись, вибираємо Setup, вибираємо, який спосіб нам треба. Переважно є звичайна засічка. Так, ми маємо назвати свою станцію. Я її переважно називаю, щоб воно не плуталось, 1.1, і так і пішло далі. Можна код ввести, що є станція. Станція приладу. І далі. Воно хоче, щоб я код зберіг. Так. І точки можна вибирати або зі списку, або з карти, або просто ввести вручну. Дивимося зі списку. Рекомендую його не нажимати, бо воно дуже довго думає. Якщо там десь 1000 точок або 500, то воно буде дуже довго думати. Так, можна вибрати зі списку, наприклад, восьму. Так, можна вибрати з карти. Якщо ми не орієнтуємося, де то є, але знаємо на карті, де вона. Так. Є. І коли наводимося, нажимаємо ось це зразу зберегти. І, наприклад, добре. Так, і вибираємо наступну точку. Отак, до прикладу, показую. Так, і так само. Так, воно мені скаже, що то все неправильно, бо так і є. Я ж не наводився, просто зазняв. Тут можна видаляти точки, наприклад. Remove повністю видалити, тут додати, якщо хочете наступні зазнімати, а тут ще раз перезняти точку. Так.